Ну що, я вдома, <laughs> завершую відео в хаті. Ви знаєте, тут нема такого вітру дуже сильного. Бачу, не знаю, мама десь на кухні, вона навіть і не виходила. Ну, знаєш, калітка ж зачинена, чи тільки свої прийдуть. Вона вже щось тут пилісосила. Я не знаю, що кругом такий шикмардер, вона все, що то пилісосить, все щось убирає. А я зрізала три квітки, трішки прив'яли, то я їх зрізала і посадила під пляшку на вулицю. Не знаю, будуть чи не будуть, але посадила. Тут гарніші, тому що тут не так жарко. А там я їх і від батареї заховала, але все одно жаркувато, і вони почали опускати вуха. Ну, на все приходить свій час. Я поставила тут велику таку хрустальну кришталеву вазу, щоб не казав Вітя, що цвіток може впасти. Дивіться, ви захочете, ви його не здвинете. Так, і буду потрішки поливати, відкриватися скоро він уже буде. Але я вам, знаєте, що хочу сказати? Зараз я вам покажу перчик. У мене тут він на сонці стоїть, тому я мокреньке, ще мокреньке. Дивіться, щоб ну, не сухе було, щоб поливали, щоб у вас не було такого, що засохло, і зараз треба за цим дуже, як кажуть, наглядати. І хочу вам показати, що окрім того, що Вітя приніс, такий подарував мені таку квітку, а Сашин, той, що ми купували, пропала орхідея. Не знаю чому. Я вчора її обрізала, все зробила, он туди поклала. Не знаю, буде толок, не буде, значить викинемо. Не прийшлось. І оці малі огризки, дивіться, диви. Навіть нічого не хоче пускати, це теж треба повикидати. Ото купувала оті уцінені до, вибачте, до одного місця це все. І хочу вам показати. Ні, ні, не маму, не знаю. Не знаю, що там мама робить. Оце вона цвіток оцей поставила усюди, а йому тут темно, то я його поставила сюди кану, ви бачите, а вона <laughs> не поміщається вже на вікні, не поміщається. Подивіться, я навіть не бачила, це в моїй спальні Саша стояла. А ось, як зазвичай, оці квітки аморальні, ох і аморальні, сміються, як я кажу, вони квітнуть на моє день народження. І вони в мене там стояли, дивіться, цей нічого, а цей випустив квіточку. О, ось, бачите, наш, як кажуть, домашній, які он хмари, такі темні, темні. Не знаю, буду чекати чоловіка з роботи, а завтра він вихідний, бо в понеділок, мабуть, в відрядження буде їхати, то, можливо, завтра поїдемо, можливо, ні, не знаю, чесно кажучи. Он, бачите, червона, он пляшечка червона, ось, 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 ось. Ми ж ту розу викинули від тіляву, туди перенесли, Дімка переніс. А це залишили, а це залишили.
Так що отакі. О, диви, хвороба, моя хвороба, щоб все як по ниточці висіло. Нащо? Бажаю вам здоров'я. Сьогодні вітаю Маліковну Світочку, у неї, у дочки в Юлі сьогодні день народження. Здоров'я, саме головне здоров'я великого, кріпкого і спокою в душі і в країні. До побачення, до нових зустрічей. А ми обов'язково зустрінемося. Обов'язково.